Вітаю, дев'ятий клас. Отже, продовжуємо з вами вивчати модуль мініфутбол, футзал. На цьому тижні будемо вже опановувати четвертий шести видів з цього модуля. Це такий вид відбирання м'яча. Відбирання м'яча, це, можна сказати, такі дії захисника. Отже, для цього нам треба зробити, зімітувати суперника, захисника. І ось як він веде м'яч. Спочатку я продемонструю для дівчат, потім для хлопців. Отже, для дівчат. Отже, уявили, що у нас захисник, він веде м'яч, ви його доганяєте. Як же забрати м'яч, щоб не порушити правила, да, щоб його не чіпляти руками? Спочатку я демонструю зеркально. Коли ми заходимо з правого боку, з правого боку, ми виставляємо корпус лівий, ну, з, корпус лівої сторони. Не виставляєте ногу, якщо виставите ногу, суперник перечепиться, і це, можна сказати, шлагбаум, це порушення правил, можливо, і жовта картка. Тому виставляємо корпус з лівої сторони і внутрішньою стороною стопи правої ноги вибиваємо м'яч в сторону. Демонструю, як це робиться без зупинок відразу. Імітуємо, що ми біжимо. Отже, робимо, можна сказати, такий напів шпагат, напівшпагат, такий випад правою ногою, лівою корпус і правою вибиваємо. Те ж саме два, треба зробити два, обов'язково два варіанти. Те ж саме з іншої сторони. Коли ми біжимо, робимо такий випад, наприкінці такий великий крок, крок лівою ногою, корпус правою стороною і лівою вибиваємо. Тепер для хлопців тут складніше, тут треба логічне мислення, пам'ять будемо розвивати. Те ж саме у нас е, суперник, ми його доганяємо, добігаємо, робимо випад е, правою ногою, правою ногою, я дзеркально демонструю, що потім корпус лівою стороною, лівою стороною, робимо, е, наступаємо на м'яч правою ногою підошвою і розвертаємось. Потім лівою ногою зовнішньою, потім ще два-три дотика. Демонструю відразу, як це робиться без зупинок. Так, поїхали, біжимо, біжимо. Випад правою, корпус лівою. Хоп, хоп, і ще два-три дотика. Те ж саме з іншої сторони, давайте для хлопців складніше ще раз будемо, пройдемося теорію, потім на практиці. Біжимо, біжимо ми за суперником, робимо е, випад лівою ногою, корпус правою стороною, потім підошвою лівої ноги наступаємо на м'яч, розвертаємося, зовнішньою стороною, зовнішньою стороною правої ноги в сторону і ще два-три дотика любою ногою, любою частиною стопи. Демонструю, як це робиться з іншого боку. Виконуємо два варіанти обов'язково. Поїхали. Ось так дев'ятий клас опанується цей вид. Вид такий вже складненький, вже ми йдемо більше е, до завершення вивчення модулю, тому поступово піднімаємося по сходинкам до, по складності. Якщо щось не зрозуміло, звертайтесь, завжди йду на зустріч. Гарних вам результатів і всіх благ!